А прогноз на матч чемпіонату світу, перший тур в групі А. Це другий матч цієї групи. Сенегал буде зустрічатися проти лідера групи, проти Нідерланда, Нідерландів. І загалом думаю, що дві ці команди саме й вийдуть в наступний е, стадію, в плей-офф. В Сенегала є втрати, це Мане, який не зможе зіграти, але загалом досить класна команда в Сенегала. І думаю, що в цьому поєдинку нас чекає дуже цікавий атакувальний футбол. Е, думаю, буде один з найцікавіших поєдинків перших, е, перших турів. Е, впевнений, що в даному поєдинку ми побачимо багато забитих м'ячів. Скоріше за все, переможе саме збірна Голландії, але я пропоную вам розглянути ставку саме на тотал матча. Впевнений, що Сенегал десь свій момент зможе знайти, але Нідерланди мають перемогти впевнено з рахунком, наприклад, три один, можливо, там чотири один, три два. Ну, впевнений, що це буде точно більше, ніж три м'ячі ми в цьому матчі побачимо. Тому і прогноз на даний поєдинок тотал матча більше два з половиною.